Дещо вище по Зарічанському звозу знаходилася церковно-парафіяльна школа, заснована на початку 1860-х років. Утім, слід зазначити, що вона тут була не першою. Ще у 18 столітті школа була при церкві Святої Трійці. Тому шкільна справа тут давно. Слід сказати, що церковно-парафіяльна школа, попри те, що це взагалі сама початкова школа в системі освіти Російської імперії, вона давала достатньо непогану освіту. Я це знаю по власній прабабусі, яка навіть, скажімо, в дуже такому похилому віці мала чудову пам'ять, багато що цитувала і вражала мене тим, що я з своєю вищою освітою подекуди знав менше, ніж вона з своєю церковно-парафіяльною. Так от, слід сказати, що <clears throat> тут викладали в цій церковно-парафіяльній школі для зарічанських дітей дуже цікаві особистості. Найперш треба сказати, що викладав, наприклад, отець Семен Левицький, це батько знаменитого українського письменника Івана Семеновича Нечуя Левицького. Згодом дуже тривалий час, тут кілька десятиліть, викладали настоятелі цієї ж церкви Марії Магдалини, як і сам отець Семен настоятелем був цієї церкви, отець Арефа, а потім його син отець Євген Кукулевський. Слід сказати, що церковно-парафіяльна школа вже за радянських часів була перетворена на загальноосвітню школу, а отець Євген був розстріляний наприкінці 1930-х років.